У нашому населеному пункті є місця, в яких є заміновані території. Я розумію, що там ходити не можна, тому що небезпечно для здоров'я та життя.
Сніжана, Ліля, Віка, будь ласка. Я впевнена в тому, що цей курс дуже актуальний не тільки для дітей, а також і для дорослих. Приклади були і освітян нашої України, і психологинь, які давали поради.
Знак, який показує, що на території ста або більше метрів можуть знаходитись міни, а В – це... Я вважаю, що мені та моїм однокласникам важливо знати ці речі, тому що ми не знаємо, де конкретно можуть знаходитися ці міни, і те, що нам розповіли на сьогоднішньому уроці, нам показали, що вони можуть бути усюди, навіть там, де ми їх не чекаємо.